Усіх вітаю, всім привіт! З вами Любов і канал Голос Любові. Сьогодні буду вам сяяти наприкінці нашого липневого місяця. І ми дуже гнучко, легко переходимо в серпневий місяць. Такі трансформативні дуже дні зараз, якщо зчитувати і дивитися в потоці, а на різних рівнях, дуже трансформуючі енергії. Вони відкривають нові шляхи, нові можливості, а якісь навіть нові здібності для когось. І я хочу сьогодні витягнути мудру. Є така гарна колода, ось така, можете заскріншотити собі. І хто не вірить в мудри, ну, дуже шкода, тому що мудра – це мислити вищими знаннями у Д. Літера Д – це господа. А, вона малюється як будиночок, так, як наша домівка. І ми оці вищі знання привносимо в нашу домівку. Мурахи тут. Гризуть мурахи ці мишки. Лікують низи. Мудр і ра. Ра – це зрозуміло через хребтову зону, через спинномозковий е- канал. Ми багато чого усвідомлюємо і аз е- транслюємо ці знання далі, тобто усвідомлюємо їх, починаємо ширше бачити, розширюємо власну свідомість. Ось, і починаємо вірити у вищі сили, у божество. І дуже шкода, що є майстри зараз, навіть молоді майстри, які не вірять ні в що, тільки в себе, <laughs> тільки у власну мотивацію і все. І щось пропагандують іншим. Але ж треба вірити, будь-який майстер повинен, особливо духовний майстер, повинен вірити. Бо віра нас веде, тільки віра. Отож, хочеться сьогодні з вами поділитися дуже сильною мудрою. Я її коли вмикнула в собі, то відразу розширення пішло. І ця мудра називається бронхіальна мудра, але вона на відкриття. Можете також скріншоти зробити. Не знаю, у мене труситься руки. Ні. Відкриваємо вікна у власну душу. Тобто ми беремо великий третій пальчик, вгору пальчик другий ми витягуємо, а ці просто сідаємо. Ось так. І тримаємо. Ця мудра, бачите, вона блакитного кольору. Ось блакитний колір.
Як нове дихання з'являється. Ну, я відчуваю енергетично, це як нове дихання. У мене в телеграм-каналі я там потрошку, так поступово, не поспішаючи, ділюся мудрами, як я їх відчуваю, я описую трошки. Деякі більш детальніше описую, деякі менш. А дивлячись, яка мудра, наскільки вона зараз відкривається. І я ділюся таким чином. А що вона розкриває? Красу, добро і відчуття вдячності. І сьогодні я ще хочу витягнути, це таке потокове, потокове відео, поки що, поки що. А, була велика пауза, майже три тижні. Я була в собі, жила життя, і це потрібно також мені, тому що це потрібно будь-якій людині, і скільки б ми не балакали, а, коду не потрібні знання, як мені прийшла інформація в потоці. Знання всі вже є у нашому несвідомому, в частині психіки несвідомого людини, так? І знання вже є в колективній свідомості, всесвітній цивілізаційній свідомості, надсвідомості, так? Усі знання вже є. І хочеться просто, просто жити і наповнюватися також. Ух ти! Ну, це зона комфорту. Грантітам. Преєр мудра. А, ну, така, така, я б сказала, навіть молитвена мудра, мудра віри. Так, вона зараз усім потрібна. Це також мудра аджні шостої чакри, як і е, попередня була. Відчувати себе в комфорті, в затишку. Так, ми робимо її ось так. Звичайно, така мудра. І якщо ви колись помічали, просто мені зараз асоціативні картинки йдуть, а дуже часто цю мудру тримають бабусі. Бабусі, які в літах, і вони просто сидять і ось так тримають. Деякі ще великими пальчиками крутять, отак, знаєте, вперед або назад. Оце вони щось там знають, бабусі наші. <laughs> Усі наші бабусі. Так, це були м- такі мудри обидві по аджні. Так, або ні, це навіть вішудха, тому що тут синій колір, так, тут блакитніший такий, ніжніший колір, так? Так, вішудха і аджна. Добре. Як у вас справи, напишіть, як у вас літо проходить, як оці останні дні липня, середини нашого літа. А вони яскраві, вони глибокі, і вони наче повернення у власний центр. У мене ось таким чином все відбувалося. І стійкість така, а, в самому ядрі себе. Не потрібно кудись бігати, щось шукати, десь бувати. А ця робота більш вона внутрішня така. І це максимальна центрація на собі. Повернення до себе, до себе додому. Так як я колись курс місячний називала чоловікологія або повернення до себе додому. Не знаю, чи буду повторювати, якщо комусь буде потрібно, але на російській мові він записаний ще до війни. Тому, якщо буде бажання прокачатися по чакральній системі, там дуже такі практики, техніки дуже прості, максимально доступні для сприйняття, для усвідомлення. І вони для усіх людей, хто готовий довідчути себе і увімкнути себе по чакральній системі через різні практики, не тільки енергетичні, але й такі дієві якісь вчинки по життю роблячи, ми нібито пробуджуємося, пробуджуємо самих себе. Ось. А що ще вам сказати? Про потік, мабуть, так. Я, я ще думаю, як записувати відео, чи на одному каналі, і на українській мові, і на російській, чи ще один. Але це додаткова робота мені, мені це не потрібно. <laughs> Не потрібно мені вести декілька каналів, хоча деякі так роблять. А просто мені потрібно вже розширити аудиторію, і а, раніше в мене була, скажімо, більша аудиторія, розмах аудиторії ширший, а, саме тому, що а, слов'янські народи, вони мене чули більше. А, але так як Україна є центральною країною і не такою цікавою країною зараз, через яку багато хто конфліктує, так, інші країни, тому ми є скарбом, ми є центром, свого роду центром. Ось. Що, що ще бачимо? А, що ще бачимо? А, був втрачений ще до початку хаотичних подій, цих таких яскравих, особливо в нашій країні, це близько двадцять перший рік, середина двадцять першого року, кінець двадцять першого року, до початку двадцять другого року, так, був втрач, була втрачена основа опори на себе. Ось. І звідси ніби Багато хто увійшов в такий тонельний погляд, і в ньому, перебуваючи, ніби проходив, дочищуючи власні рівні, підрівні, я б сказала навіть, а дуже низького, низької форми. І там ніби вичищалося усе, все вичищалося, вичищалося, це як щелоч, так, <laughs> вимивалося. І золою, так, і все розгладжувалося нібито. І для декого навіть самопізнавалося, тому що деякі бояться пірнати туди і роздивлятися, що там, що там таке. А в мене новий мікрофончик, ось такий малюсенький, як і я. <laughs> Хоча дівчата, які були е, наживо, а в мене на шактіанських обіймах, на жіночій події для жінок зустріч жива, то вони сказали, я не така вже й маленька, є ще менші, так, дівчата, які поприїжджали. А отож, просто тут, де я перебуваю, живу, мене оточують більш такі кремезніші люди, більш такі а, величні, скажімо. Ось. І, і серед них я здаюсь маленькою, але, звичайно, є ще менші люди. Це звичайнісінько. Ось. І дочищалася низи. І зараз е, дуже скоро, незабаром, а будуть вже, вже оця трансформаційна така м- хвиля в липні, особливо кінець липня, а можна було відчути оці трансформації, навіть по відчуттям енергетичні, дуже-дуже такі е, зміни відчутні були і ще продовжують бути. І ми ніби крокуємо в новий етап, більш світліший, більш яскравіший. І а, з цього року, з середини цього року, скажімо, боже, тут мурахи, морські мене просто гризуть. Треба чи пересісти, чи що, чи що? Не гризіть мене, будь ласка. І а, найближчі роки вони будуть ще більш яскравішими, те, що я бачу, і дуже-дуже розкутими, розкритими, розкутими. Тобто і серця людей будуть ще дужче розкриватися. Ось. Але що я помічаю в просторі, деякі люди, коли бачать мене, ну я ж жива людина, в побуті я себе поводжу як звичайна людина, звичайно.
І деякі люди нібито відчувають мою енергію відкриту, чисту, але вони закриваються відразу. Тобто а, мені не хотілося б транслювати людям, що, ну, що у вас щось там закупорено, щось дозачинено, до невідкрито чи щось таке. Мені хочеться більше транслювати усім, що кожна душа, кожна людина зараз в моменті може себе зафіксувати, продіагностувати і зрозуміти, де ще потрібно себе не те, що дошліфувати, а дорозкрити, дорозслабити, навіть на м'язевому рівні. Тому що це робота дуже комплексна і не тільки на рівні менталу, а це більше на рівні станів, наші стани. А більше за все багато про що говорять. Але через ментальну зону, центральну, звичайно, також. І оцей період я казала, що входження в центр у власний, нещодавно я відчувала ось такі стани. І навіть сновидіння до цих днів, до, до проживання оцих подій були попереджувальні сновидіння, яснобачачі такі, як підказки, звичайно. І це ніби і повернення до якихось точок, які, в яких ми проживали, скажімо, в яких ми відчули себе як в затишному будиночку своєму. Тому я почала з мудр, бо там буква Д господа, будиночок, а наша домівка, скажімо. І оцей центр, отам є наша ресурсна енергія. Її дуже багато, повірте. Тому що коли ми відчуваємо себе в центрі, в центрі себе, так, ми відчуваємо справжніх самих себе. Тобто ми починаємо відчувати і центр, і власний дух, і опору на себе. Відчуття, наче в мене вже на голові бігають усі мурахи. Ось. І я вам бажаю, щоб ви максимально дорозкрилися в цих відчуттях. Можливо, я запишу е, якусь медитацію, практику, але вона буде в платному доступі, звичайно. І можете звертатися через Інстаграм, через Телеграм до мене, писати і а, практикувати. Ось, як довходити у власний центр. Ось, запишу вам таку практику, звичайно, поділюся, щоб пришвидшити цей процес. Хто ще, хто ще не дійшов до самих себе. Ось. Все. Завершую це відео і чекайте на наступне. Бувайте!